Добрий день, любі діти! Сьогодні ми поговоримо про великого українського поета Тараса Григоровича Шевченка. Він написав дуже багато віршів про Україну, український народ і гарну українську природу. Один із таких віршів ми і вивчимо сьогодні на пам'ять. А називається він «Тече вода з-під явора». Подивіться на картинки і послухайте уважно цей вірш. Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють. Давайте розберемо і пояснимо цей вірш. У цьому вірші Тарас Шевченко змальовує красу української природи – дерева, річки, калини. Тече вода з-під явора, тобто річка тече біля дерева, яке називається явір. Яром на долину. Яр – це глибока довга западина в землі, по якій тече річка. І річка витікає на долину, тобто рівну плоску місцевість. Пишається над водою червона калина. Калина – це кущ з червоними ягідками. Пишається – це значить буйно росте, квітне, розцвітає. Калина росте біля річки, і гілочки звисають над водою. Пишається калинонька. Шевченко використовує повтор цього рядка, щоб підкреслити, яка гарна калина. Явір молодіє, тобто дерево явір росте, зеленіє, на ньому молоді зелені листочки. А кругом верболози й лози зеленіють. Верболози – це високі кущі з довгими гілками і вузьким листям, що ростуть, звичайно, у вологих місцях. Лоза – це подовжене гнучке стебло або гілка деяких рослин, наприклад, виноградна лоза. Тобто Тарас Григорович Шевченка хоче показати, яка гарна українська природа. Словами він змальовує пейзаж України, пишається його красою. Давайте ще раз послухайте цей вірш і намагайтеся його запам'ятати.
Тече вода з-під явора, яром на долину. Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Діти, вивчіть, будь ласка, цей вірш на пам'ять. Я впевнена, вам він теж дуже сподобався, і ви його будете гарно розповідати. Дякую за увагу. До побачення!